Вітаю, мене звати Андрій Павленко, і ми сьогодні приготуємо британський пиріг. Британський пиріг зі свининою. Почнемо. Все дуже швидко і все дуже просто. Ми беремо п'ятдесят на п'ятдесят відсотків масла і води. Води можна навіть трохи більше. В кастрюлю. Заливаємо. Тим часом, допоки воно у нас готується, ми займемося м'ясом. Беремо жирний шматочок м'яса свинини. Це, на вашу думку, може скластись враження, що жирний, але він ще не дуже жирний. Можна взяти якийсь навіть бекон. І нарізаємо дрібно. Нам треба з нього зробити типу фарш, але не фарш. Фарш ми не будемо брати, нам треба дуже дрібні такі шматочки. Якщо вони жилисте м'ясо, це просто дуже супер. Ну ось так от накришили ми м'ясо, трошечки так от його можна ще дорізати. Ну, отак от, я думаю, нормальний такий нам фарш. Рублене м'ясо. Пересипаємо його в мисочку. Ось так, в мисочку. Наше м'ясо тепер посолимо. Все дуже просто. Солимо, перчимо. Ось, посолили. Трошечки сюди. Підсолимо наше масло. Тісто, щоб було теж солоне трохи. Тепер поперчимо. Оскільки спецій мало тут, то будемо перцем доганятися. Так от. І я все ж таки взяв теж таку спецію, яка, на мою думку, підходить сюди дуже добре. Тим'ян, він же чебрець. Все, і перемішуємо наше м'ясо. Сіль, перець, м'ясо і чебрець. Така от смакота. Займемося тістом. Наше борошно висипаємо. Просте, звичайне борошно пшеничне. І заливаємо сюди масло, яке розтануло з водою. Загалом, традиційно, замість масла використовують смалець. Свиний смалець, ви розумієте? Свинина м'ясо, свиний смалець і борошно, і все зроблено, можна сказати, чисто на свинині. Оце буде максимально традиційний. Ну, оскільки не у кожного є вдома смалець, і ми вже не так активно користуємося смальцем, то ми взяли масло. І воно так само нам дасть можливість приготувати це тісто. Так от. О, таке тепле, прекрасне у нас вийшло тісто. Супер.
Супер, супер. В це тісто нам не треба ніяких дріжджів, нічого. Чисто масло, сіль, вода і борошно. Все, більше нічого не треба. Ось. Все у нас для цього є. Так от. Трошечки розкладемо його. Тепер формуємо його такими круглими штучками, от щоб воно у нас сюди залізло і було нормально. От, думаю, такий розмір буде супер. Е, Загалом, якщо ви їдете, наприклад, в Англію, і ви не вмієте готувати, чи не хочете, чи часу немає, ви завжди можете взяти собі таких пиріжків купити в магазині і потім їх підігрівати. Ну, але якщо ви вмієте готувати і можете самі це все приготувати, і у вас є кухня, готуйте. Ми отак от їх зліпили, тепер їх треба поставити в холодильник, і щоб вони там а, застигли. Чи в морозильник навіть. Тісто наше охололо. Тепер починаємо його розкатувати. Взагалі, що це за пиріг і чим він основний? Чому він популярний? Справа в тому, що він з Лестерширу. І він навіть, якщо ви хочете виробляти цей пиріг і так його називати, як лестерширський пиріг, ви маєте його готувати саме за цим рецептом. Адже існує дуже багато пирогів, багато пирогів існує, в які ви додаєте і яблучко, додаєте і різні е, фрукти, ягоди, але це вже буде, тоді вже не можна його називати таким пирогом. Е, тож, ми готуємо його по правильному рецепту. Єдине, що в кінці туди треба буде долити бульйону. Бульйону долити, наприклад, якщо ви відварили ратиці свині, то якраз ви заливаєте цим холодцем. І виходить дуже-дуже кльово. Так, ми розкатали це тісто. Тепер маємо його отак от. Зараз я всуну і продовжу розповідати вам історії. Мені ж страшно, щоб воно тут не порвалося. Формочка дуже маленька. От, ідеально. Загалом цей пиріг став популярний, він був популярний серед е, слуг е, британських аристократів, але його насправді зацінили британські аристократи, їхня знать, е, тоді, коли вони активно ходили полювати на лисиць. Е, вони помітили, що дуже зручна форма і Дуже поживно, дуже поживно, дуже швидко і дуже смачно. Тому от з тих пір от полювання на лисиць не обходиться без цього пирога. От. Ну, зараз уже ніхто не полює на лисиць, але тоді це було дуже популярно. Так. Ось ми зробили таку, от таку форму йому. От. Ідеально. Тепер ми сюди маємо закинути м'ясо. Сформуємо. Так от. От. От так от. Засунули м'ясо. О, ідеально. І далі нам треба ще отака от форма. Це буде кришечка. От така от ідеальна кришечка. Змащимо водою края кришечки. Отак от змастили, щоб вона прилипала. І от отак от запечатуємо цей наш пиріг. Запечатуємо. Так. Я підозрюю, що цей пиріг дуже-дуже древній ще до тих пір, допоки на нього звернули увагу аристократи е, на пиріг своїх слуг. Тому що пиріг дуже простий, дуже базове тісто. Для нього треба просто жир. Ось, ось наш пиріг. Ми його так от закриваємо, отут зліплюємо так от до кінця, щоб він не відкрився тут нам. Також цей пиріг ще називається пиріг для пікніка і для походів. Тому що якщо ви кудись ідете з друзями в якийсь похід, ви завжди можете взяти ці пироги, вони дуже гарно смакують холодними. Ви можете підігріти його якось, якщо знайдете як. А можете і не підігрівати, і їсти його холодним. Тому е, цей пиріг популярний може бути і серед студентів, і популярний може бути серед всіх тих, хто не хоче заморочуватися. Я думаю, серед військових цей пиріг теж може бути дуже популярний, тому що ти взяв з собою цей пиріг, він одразу у тебе в цій формочці. Він одразу м'ясо в тісті, все, що тобі треба. М'ясо і щоб воно було в щось упаковане.
Засовуємо його в формочку. Він же ж не стільки страва, скільки, е, знаєте, таке е, тушонка, знаєте, тільки вона не в цьому, не в жестяній банці, а тушонка в тісті. Воно за- запаковане. І саме коли ви туди заливаєте бульйон, цей желатинистий, навіть, скажімо, холодець, а, тоді він заповнює всі пустоти, і ви можете довше його зберігати. Так от. Треба добре розрівняти тут все. Це бездоганно. І кидаємо знову сюди м'ясо. Оп. Отак от м'ясо. Як на мене, я, я люблю, наприклад, експериментувати теж, як і багато людей на кухні. Тому я вважаю, сюди в цей пиріг можна, наприклад, це м'ясо додати, дуже спокійно додати яблучко. Можна додати цибулю. Цибуля сюди взагалі аж сама напрошується. Тому, я думаю, можна легко цибулю сюди взяти. Так. Але дуже важливо його тут запечатати і закрити. Ем, фарш. Ви побачили, я м'ясо так нарізав. Можна ж взяти фарш сюди, перебити його, перемолоти, але, розумієте, фарш, ем, шматочки м'яса, вони в собі все ж таки будуть тримати вологу, а фарш, я так підозрюю, що він буде розлазитися. Ну і так, я люблю, коли цілі шматочки. Мені так здається, він більш якимсь цікавим, ніж коли просто фарш. Але, знову ж таки, ви можете робити, як вам заманеться. Але я хочу подивитися, що буде з цілими шматочками, і по традиції він має бути з цілими шматочками. Чи вийде у мене відтворити цей смак? Подивлюся. Так, тепер нам треба красу тут навести. Таку красу. Цей, цей пиріг ви можете купити і в пабах, і е, в окремих е, пекарнях, але найчастіше ви можете його купити е, в магазинах, в супермаркетах, охолодженим чи навіть уже замороженим. Замороженим дуже, дуже часто саме в замороженому стані вони продаються. Тому що це, це якраз їжа така, що ви навіть заморожену її можете взяти з собою кудись там в похід. От ви йдете в похід, вам треба з собою їжа. Взяли прямо заморожене, з морозилки його дістали і йдете. І допоки там дійдете до вашого пункту призначення, воно вже розморозиться. У світі є безліч різних пиріжків, навіть ті ж самі вареники, теж чим вам не, не пиріжок. Але чим мені подобається цей пиріг? Тим, що у нього тісто таке хрустке, всередині смачний свиний фарш і, головне, готувати, як на мене, його набагато швидше. Набагато швидше, ніж вареники. Єдине, що ми, напевно, не пристосувалися до цього.
Далі, нам треба зробити в них дирочки. В кожному з них треба зробити дирочки. Для того, щоб, по-перше, повітря у нас виходило, а по-друге, оригінально в цьому рецепті, потім, коли вони вже будуть готові, ми повинні взяти бульйон з відварених, з відвареного м'яса і залити в ці дирочки. Але оскільки ми будемо їсти пиріг одразу, смакувати його, то ми вирішили, що ми пропустимо цю процедуру, тому що вона займає дуже багато часу, відварювання і так далі. Але ви саму ідею зрозуміли, і ви вже далі відварити можете без наших рекомендацій відварювати м'ясо, копитця свині дуже легко. Сіль, перець, відварили і готово. Переставляємо їх на противень. Для того, щоб воно було таким золотистим кольором, нам треба яйцем змазати, таким глянцевим. Я люблю дуже, коли пиріг глянцевий. Так от. Особливо верх треба змазати. Все. Тепер ми їх ставимо в духовку на сто п'ятдесят градусів, десь на півтори години. Е, думаю, півтори години їм буде достатньо для того, щоб м'ясо всередині проварилося, щоб соки почали виходити. І, і спробуємо його. Пиріг британських слуг і пиріг лордів-мисливців на лисиць готовий. Ось така вона прекрасна їжа мисливця на лисиць. Якщо ви з чоловіками захоплюєтесь мисливством і живете в старі часи, і у вас така розвага полювання на лисиць, що зараз уже заборонено законом, але раніше було, і ви сідаєте на свого коня, берете свою собаку Джек Рассела чи щось іншої породи тер'єрів, сідаєте на коня і з іншими друзями своїми в суботу чи в якийсь інший день, відведений для полювання, вирушаєте. То з собою вам треба взяти щось підживитися. Для цього треба отакі пироги. Подивимося, як вийшов пиріг, розріжемо його. Ось так. О, подивіться всередині. Всередині у нас просто запечатане м'ясо. І ми от просто його їмо. М. М. Як тушонка. Тож, ми сьогодні готували пиріг зі свинини з Лестерширу. Традиційний лестерширський пиріг а, з свининою. Е, він вийшов у нас бездоганно, дуже круто, і його можна спокійно взяти з собою в піджак і побіг. Готуйте разом з КУС КУС. З вами був Андрій Павленко, я Д'Артаньян на кухні, роблю виклики різним кухням і намагаюся втілити ці рецепти. Виходить поки що смачно. До зустрічі, хай завжди буде смачно.